За день штрафів виписуємо близько 120. В місті, в центрі дуже багато правопорушників. Київська, Бердичівська, дуже багато на Житньому ринку правопорушників. Зупиняються під знак 3.34, нехтують правилами дорожнього руху, нехтують правилами для пішохода, на пішохідних переходах дуже багато правопорушників зупиняються, от, і ми вимушені їх реагувати і складати постанови. Ну, на штрафи водії 90% реагують дуже негативно і дуже агресивно. Агресивно відносяться до нашої роботи. От, мало хто погоджується зі своїми штрафами, але є такі 10% водіїв, які і дякують за нашу роботу, і кажуть, що правильно, що є ваша структура. В тому році було менше правопорушників, а в цьому році вже їх більше. Ми почали працювати з 2021 року, то їх було також достатньо, щоб над ними було попрацювати. Та сама Хлібна вулиця, що не можна було проїхати, запарковано було все, так само і центр. Але в цьому році також правопорушників вистачає і є над чим працювати. Люди пояснюють тим, що потрібно платні парковки. Так як в нас платних парковок ще поки немає, у нас є безкоштовні парковки, де можна поставити свій автомобіль на безкоштовну парковку і залишити на цілий день, і можна відлучитися по своїм справам.